Королівська воля — найрідкіший тип хакі, яким володіють лише обрані. Вона надає користувачу унікальні здібності, що виходять за межі звичайних можливостей. Підкорення — здатність залякує або виводить з ладу слабших суперників, ламаючи їхню волю. Є можливість вибірково впливати лише на ворогів, не зачіпаючи союзників. Також може захищати союзників від впливу королівської волі суперника, зберігаючи їх від переляку або вирубання. Покриття тіла або зброї королівською волею. Користувач, який опанував цей тип хакі, може покрити своє тіло чи зброю королівської хакі, значно підвищуючи силу своєї атаки. Такі атаки здатні завдавати неймовірних пошкоджень, руйнуючи острови. Саме цей тип хакі збільшує пошкодження, а не хакі озброєння. Придушення хакі спостереження суперника.